Привіт! У цьому випуску ми зануримось у фізику, ну, всього, що обертається, крутиться і робить оберти. І знаєте що? Це насправді набагато простіше, ніж може здатися на перший погляд.
Так, на перший погляд, нічого спільного, але насправді всі вони мають один і той самий фундаментальний тип руху, і описати його можна, уявіть собі, за допомогою всього двох простих понять.
Правильно, всі вони рухаються по колу. І цей круговий рух, він буквально повсюди, куди не глянь. Так, від велетенських планет у космосі до звичайнісіньких речей у нас вдома. Рівномірний рух по колу – це, по суті, будь-який об'єкт, що рухається по колу, і робить це з постійною швидкістю. Все просто.
Окей, але як це все описати мовою фізики? Давайте почнемо з першого інструменту. Він створений, щоб відповісти на одне дуже просте питання. Скільки ж часу потрібно, щоб зробити один повний оберт?
Ідеальний приклад – це звичайний годинник. От дивіться, секундна стрілка робить коло за 60 секунд. Це і є її період – 60 секунд. А от годинна стрілка – тут вже інша історія. Її період значно-значно довший, аж 43 200 секунд.
Отже, ось і формальне визначення. Період, який позначається літерою Т, це час одного повного оберту. Це ключове поняття для будь-якого руху, що повторюється.
А як його порахувати? Елементарно. Треба просто взяти загальний час, протягом якого ми спостерігали за рухом, і поділити його на кількість обертів, які відбулися за цей час.
Давайте на прикладі. Скажімо, тарілка в мікрохвильовці зробила 10 обертів за 2 хвилини. 2 хвилини – це 120 секунд. Отже, ділимо 120 секунд на 10 обертів і, вуаля, отримуємо, що період обертання, тобто час одного оберту, становить 12 секунд.
Добре, з повільними обертами розібралися. А що робити з тим, що крутиться ну дуже швидко? Тут виміряти час одного оберту, ну, це майже нереально. Тому нам потрібен інший підхід, інший інструмент.
От, наприклад, пральна машина. Навіть на делікатному режимі її барабан робить, скажімо, 600 обертів за хвилину. Засікти час одного оберту – марна справа. Тому тут логічніше поставити інше питання: а як часто вона взагалі обертається?
І ось тут на сцену виходить її величність частота. Це якраз та величина, яка і вимірює, скажімо так, інтенсивність обертання.
А формула, до речі, дуже схожа, тільки перевернута. Щоб знайти частоту, ми беремо кількість обертів і ділимо її на час, за який вони відбулися.
Повернімося до нашої пральної машини. Маємо 600 обертів за одну хвилину, тобто за 60 секунд. Ділимо 600 на 60 і отримуємо 10, тобто частота 10 обертів за секунду. Ось так просто.
Так, а тепер найцікавіше. Виявляється, ці два поняття, період і частота, не просто існують паралельно. Вони нерозривно пов'язані.
Якщо просто подивитись на формули, все стає на свої місця. Період – це час, поділений на оберти, а частота – навпаки, оберти поділені на час. Це буквально дві сторони однієї медалі.
І з цього випливає неймовірно красивий і простий зв'язок. Частота – це просто одиниця, поділена на період. І навпаки, звісно. А це означає, що якщо ми знаємо одну величину, то іншу можемо знайти просто миттєво. Наприклад, якщо період обертання леза блендера всього 0,0025 секунди, то його частота виходить аж 400 обертів за секунду. Вражає, чи не так?
Ну що ж, давайте застосуємо ці знання на практиці. Подивимось, наскільки потужною може бути ця, здавалося б, проста фізика на одному фінальному завданні.
Отже, питання: у звичайному годиннику, у скільки разів секундна стрілка обертається швидше за годинну? Ми ж усі знаємо, що набагато швидше, але чи можна це порахувати точно, використовуючи наші нові знання про період і частоту?
Звісно, можна. І найпростіший спосіб – порівняти їхні періоди. По суті, нам просто треба дізнатися, скільки оцих коротеньких періодів секундної стрілки може вміститися в один довжелезний період годинної.
Так от, якщо поділити період годинної стрілки, а це, нагадаю, 43 200 секунд, на період секундної, тобто на 60 секунд, то ми отримаємо 720.
Тобто, уявіть собі, за той час, поки годинна стрілка ледь-ледь робить один єдиний оберт, секундна встигає пробігти по колу рівно 720 разів. Ось вам і сила цих, на перший погляд, простих понять.
І такий підхід, звичайно, працює не лише з годинниками. Це стосується планет, колес автомобіля, дзиги, навіть атомів. Тож на які об'єкти, що обертаються навколо, тепер подивитесь зовсім іншими очима.